Протягом минулого тижня із заявами про надання статусу безробітного до центру зайнятості звернулися тридцять один мешканець Шосткинської та сусідніх з нами громад. Роботодавцями до центру зайнятості для укомплектування було надано двадцять сім вакансій. Забезпечено роботою впродовж минулого тижня чотирнадцять безробітних. Центр зайнятості вже фінансову підтримку за працевлаштування окремих категорій громадян. Так, в лютому місяці три, три роботодавці отримали компенсації від служби зайнятості за облаштування робочих місць для, для прийнятих ними громадян, які мають другу групу інвалідності, на загальну суму двісті сорок тисяч гривень.
Які старостати працюють з вами по е, безробітним, по громадським роботам? Старости, будемо контролювати це питання і допомагати вам для того, щоб з допомогою безробітних ви десь і дорогу розчистили, десь щось прибрали. Весна впереді, тому робота надзвичайно потрібна і надзвичайно важлива.